Ну, що ж, Дональд Трамп каже, все давайте мені Нобелівську премію. Ну ладно, це кажу. Я він каже: кінець, кінець 12-денної війни між Іраном та Ізраїлем. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю з Канюс окреслює загрози та виклики для України. каже, може я не найкращий, але хто як не я керувати країною? Ну а Путін дістає знову арічники. ярці, ніколи не було. І от опять і помахує ними. Про все це поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24-го. Прямий ефір Ютуба Тараса Загородня, який разом з нами зараз і говорить. З ним я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити, слава Україні. Доброго дня. Нагадаю, друзі, слава. Героям, Героям нашим слава та друзі. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. а Це значить, що у вас є прямий шанс поставити питання пану Тарасу. А може, і мені раптом в когось є. І підписатися потрібно. Будь ласка, на Ютуб пана Тараса переходьте нас уже майже 2000, І на Ютуб 24 так само. Лайки свої не забудьте. Будь ласка, з ними зараз сутужно, але завдяки кожному з вас в нас ця ситуація виправляється. Ну що ж, Дональд Трамп фактично виправив ситуацію на близькому сході. Ну напевно, він собі вже все приписав капслоком. Пости всю ніч, я от як не прокинуся, дивлюсь ви як не прокинуть знову, я вже й спати не хотіла. Трамп повідомив своїй соцмережі Трусоша, що все пізділ готовий, так би мовити. Він усього досягнув і каже, сподівається, що цей мир буде безкінечним. Давайте послухаємо Дональда Фредовича і повернемось. За умови, що все працюватиме так, як повинно, а так і буде. Я хотів би привітати обидві країни Ізраїль та Іран, з тим, що в них вистачить витривалості, мужності та інтелекту. Щоб закінчити те, що слід назвати Дванадцятиденною війною, ця війна могла б тривати роками і знищити весь близький схід, але цього не сталося і ніколи не станеться. Хай благословить Бог Ізраїль, хай благословить Бог Іран, хай благословить Бог Близький Схід, Хай благословить Бог Сполучені Штати Америки, і хай Бог благословить світ! Пане Тарасе, ну Ізраїль ніби офіційно погодився, Іран теж каже, воювали до останньої капелі крові і хвилини. Ну що ж, пізділ готовий. несіть Нобелівську премію миру. Як ви думаєте, це дійсно може бути надовго припинення вогню, встановлення миру між Іраном і Ізраїлем? Чи не приховав там десь тегерану, той тобто збагачений уран, який він з форду вивозив перед тим, як штати атакували? Що ви бачите, хто тут найбільше доклався і чим це все може завершитися на довгострокову перспективу? Генеральний штаб Ізраїлю вже дав наказ бити відповідь по те, що Іран вже зробив, там як вже жартує якесь ізраїльське там радіо, що це було найкоротше перемір'я в світі. А ось ну, давайте так. Що головне зроблено? Давайте, якщо брати, от насправді головне те, що американці застосували силу. Це головний прецедент, який був створений. Точніше, ще що не створений, що бомби літають мочить в мочить вони теж вміють. Так? А, і тут головне створення ситуації невизначеності. А коли вони можуть це зробити. А, і це, це більше в дійсності напружує всіх тих, хто там, основних там, гравців, які там намагаються дестабілізувати світ. Це, Північна Корея, Росія, Китай і так далі. А далі, ну, звичайно, що воно не припиниться. Це однозначно, тому що ми вже бачимо, що воно не припиняється. У Ізраїля є можливості це робити. Вони там контролюють все небо. Вони будуть робити свою справу далі. А американці будуть сказати, ну, сказати, ну це ж іран, там щось порушив. Ось ну так, нехай тоді Ізраїль буде з ними розправлятися далі. Ми тут, типу, не до чого, і багато чого іншого. Тому я думаю, що все ж таки, коли або зараз, або все, ну, може, через деякий час вони все одно будуть добуватися одного. Із... Іран повинен припини... припинити бути джерелом небезпеки. так? А як там далі Ізраїль буде робити? То інша справа, як ви там сказали, там вони билися достанні до краплі крові? Ну да, там відбувається ротація фізиків ядерщиків. Відбувається ротація. Ретація керівництва ксіру так під мудрим кер... під мудрим керуванням Ізраїлю, який просто їх викашує, і багато чого іншого. Тому я думаю, що все ж таки, якщо відкинути у цю міжпуху дипломатично, то мета щодо зміщення режиму АЕТОЛ, вона залишається. Ось і багато чого іншого. Тому я думаю, що нічого воно ну принаймні зараз ну я не бачу ознак. Ну знову таки ми бачимо тут бомбардування, те, що це припиниться. Я думаю, що у Ізраїлі є можливості нанести дуже непоправної шкоди в дійсності Ірану. А фактично, те, що ми з вами обговорювали, навіть дезінтегрувати зробити так, щоб країна почала розвалюватись. Ну за рахунок ударів, наприклад, по. Цивільній інфраструктурі, енергетичної інфраструктури та багато чого іншого. Ане Тарасе, ну але тут же Дівенс виходить і каже: не ем, відповідає прямо на питання, чи в Іран вже не буде ядерки, так але згадує там про те, що е, буцімто 400 кілограмів е, високозбагаченого урану е, була їхня мета штатів в тому, щоб поховати цей уран, нібито вона була досягнута. Але ж ми знаємо, що Іран вивозив ту ядерку, і кажете, що і е, ну збагачений уран, що і ротація фізиків ядерників відбувається. так, тобто іран від своєї мети подальшого збагачення урану і створення ядерної зброї і е, мети і всього всієї політичної верхівки знищувати постійно Ізраїль як націю. Він не відмовляється. Так так може тоді треба думати про те, щоб політичну верхівку якось змінювати. Бо ж Трамп теж спершу заявляв, що це не його мета. Потім казав: якщо влада Ірану не хоче зробити Іран знову великим, то може їх і поразмістити. Так якось може не з тим, що не туди ціляться, щоб змінювати ситуацію в регіоні давайте. Хто треба, то ціляться туди, куди треба. У Ізраїлі все, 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 знаєте, там зошит є, куди, куди що робити треба. І давайте так: щодо ядерної зброї, ну, дивіться, сам збагачений уран, сам збагачений уран, це ще не готова боєголовка. Це дві абсолютно різні речі. Навіть якщо Іран проведе випробування ядерної зброї, це не означає, що вони швидко отримують можливість, наприклад, створити ядерну ракету. Чому тому, що це зовсім інші технології, це мініатюризація ядерних зарядів? А, а такими технологіями володіють ну, дуже мало країн. Ну, в першу чергу, звичайно, там Росія, Радянський Союз, Тере США, там Китай, Велика Британія, Британія, ось можливо Індія та Пакистан. А чи володіє цим Іран? Це велике питання, тому що чи вони мають можливість це відновити цю інфраструктуру технологічно. Тому тут далі виникне питання: а на чому, добре, ти створив ракету? Так припустимо. носій, чи є можливість звідки запускати? Uh, і багато чого іншого, якщо вони зраль же постійно нищить всі ці установки, з яких запускалася ця зброя. Ну і багато чого іншого. Ну я я б не виключав повторного удару американців. Uh, uh, тому що uh, дивіться, як, як, як залишає собі Трамп простір для маневру. Я ж сказав, що я за мир. Ну так, да, а вони не хочуть. Ну треба ж далі йти за мир. Знаєте, я, я завжди цитую в таких випадках таку ж радянську приказку. Радянський Союз хто не пам'ятає, теж завжди боровся за мир. Хто не знає, да? була така, знаєте, саркастична, саркастичний жарт в Радянському Союзі, що війни не буде, но будет такая боротьба за мир що может камня на камень не остаться Ну, так и тут приблизно таке таке саме. Я думаю, що так слід інтерпретувати интерпрету, слова Трампа. Але знову-таки, повертаючись до цього, головне зроблено. Вони показали силу, що вони можуть це робити, що все працює у американців. І є політична воля реалізувати це на практиці. Тому що от 15 років, коли. Право фактично тандем Обама Байдена а, оцей волі застосувати силу не було навпаки, було якесь вибачання перед всіма щось. Ми винні, а, і це дозволило підняти голову в першу чергу Росії, тому що воно зрозуміло, що їм вибачається що завгодно. Так, да, да, вони ну, це занадто м'яка сила. О. Я, ну, ні, ні, ніхто ж не проти просування Софтворень. Да, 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 так, да, тут, а тут та, та сила, яка потрібна да, така, напряму. А там же ж напередодні Абаса Рахчі, а, міністр закордонних справ Ірану, куралі по Москві. Але я так бачу, що не щось не солоно що він, напевно, звідти повернувся. Ну, так звичайно, що що йому можуть дати росіяни? Ні, чого реакція Росіян була після ударів. Федерація хокею Росії підписала угоду про співробітництво з федерацією хокею цього Ірану. Ну, Нормально, я не знаю, що таке іранський хокей, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб у них була сильна збірна, але воно, воно є. Ну, що, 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 що не зробили, ну, зробили, що, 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 що? хто сказав, що не зробив. А так, такого у Росії сил немає, сил немає, щоб щось зробити. Що вони можуть зробити. Оце була цікава там погроза, виплив цей Медведєв з тим, що там натякнув, що можуть передати ядерну зброю. А, цим Америка... а, цим Ірану і тут одразу ж Трамп відреагував. Ви бачили цю переписку чудово Я підготувала знаємо хто читає твіттер твіттер Медведєва. Mm. Трамп ну чи інше ще чи, читає? А ну він наїхав на нього, і тут а, вийшов Медведєв в режимі, а, в режимі товариш Сталін произошла чудовищна шибка. Ви, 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 ви не так нас зрозуміли. У нас по-іншому, ніхто нічого не буде давати. так а, В дійсності на небезпеки є, тому що давайте давати відверто будемо говорити, що ядерна програма Ірану це російська ядерна програма. Вони їм там допомагали це робити. І а, тому ми повинні чітко розуміти, що є такі можливості, є такі можливості у росіян, але чи зможуть вони зробити велике питання далі ну Іран буде, буде вимагати там ППО, наприклад, додатково. Так росіянам самим не вистачає цього. Що ще може дати небезпечно? Ну, росіяни можуть дати, наприклад, супутники для того, щоб наводити ракети. Оце може бути, тому що мало мати ракету, так навіть з ядерною боєголовкою, треба ще ж знати, куди її пуляти, і щоб вона долетіла туди, куди потрібно. У Ірану таких можливостей немає. Тут і можуть допомогти дві країни, в принципі, або е, Росія або Китай. Але чи будуть вони це робити? Це теж велике питання, так, особливо для Китаю, тому що в принципі з цього трикутника найбільше у війні а е, такої гарній війни зацікавлено виключно Росія. Але е, бачимо, що Ізраїль показав, що так можна і не бомбити, в принципі, оце експортні можливості Ірану. Він може продовжувати далі нафту проводити. Тільки, тільки країни може не існувати. От і все. Путін, Путін Зустрівшись сарах чим. А потім зустрічався з випускниками військових вишів. Ну не впевнена, що їх там чомусь час звісно, ну хіба як бувати українців? Значить, ну там він вийшов. Ну і не дуже випускників. Хіба що може минулого століття там чи позаминулого зібрав. Судячи на перших рядах, бачимо якось чергуються кострубато до нашої ери і нинішні. Значить, ну там все як люблять, бо там ж якщо нафталіном раптом не пропахне, то захід не пройшов. Значить, путін їх всіх зібрав і каже, НАТО ескалірують. угрозы. Угрозы это вражеская НАТО, все готовит эскалацию. Как жить? Надо защищаться, надо орешник доставать. Ну, давайте послухаем российского диктатора. Формируется новый род войск, войска беспилотных систем. В этом году завершим весь комплекс организационных мероприятий по формированию частей и соединений Московского и Ленинградского военных округов. Кроме того, бригады морской пехоты будут развернуты в дивизии качественно возрастут их ударная мощь и боевые возможности. Как и прежде, одно из приоритетных направлений – это техническая модернизация армии и флота. Прежде всего, в рамках новой масштабной и долгосрочной государственной программы вооружений. Особое внимание здесь уделим нашей ядерной триаде. Так, в ракетные войска стратегического назначения будут поставлены современные комплексы ЯРС. авіаційну составляючої стратегічних ядерних сил. уже в текущому году поповнять модернізовані ракетонос Ту 160 м Це вічно любить тисячу разів повторіть тільки не успіхи, а провали. Він же ж уже в серійне виробництво запускав той речник. Ну і це якісь знову чергові анонси. Що треба захищатися від всіх ворожих сил недружнього заходу? А насправді Путін готує атаки проти них? Чи як що за цими заявами? Ми бачимо. Ну, звична, звична, звична риторика, лякати, що на них наступають, вони відбуваються. Нічого тут нового ми не побачили. Ну але а раптом вони по все таки вони ще обходять санкції. А у них працює 24 на 7 ВПК, Вони всі абсолютно економіку поставили на воєнні рейки. Ну от понавиробляють арішники, понавиробляють ярси і будуть запускати. Таке ж, теж можливо про 200 дронів з Білорусі на Польщу ми з вами теж говорили, які не з ракетами. Взагалі цікава ситуація. Ну давайте так: от коли вони я, арішникам лякали, ну Давайте так. А чого вони є, його зараз не запускають? Ну скоріш за все з декількох причин: те, що вони або у них немає цих ракет на достатній достатньої кількості, або вони не так літають, тому що ракета, знаєте, для того, щоб вона точно літала, ну це ну, великий цикл випробування повинен відбутися, достатньо довгостроковий. Це ми повинні все чітко собі розуміти не так все просто, ярси ну Ярси – це взагалі розробка, якщо не помиляюся, що 70-х років. А от вона, ну, питання, наприклад, коли вони запускали по Україні цей орічник, а чого вони не запускали старі ракети, які вже дав... ну, були давно на ходу, ну так би так скажемо. Та? І це виникає питання, чи настільки вони в такому стані, що вони їх не, не, не хочуть запускати, і багато чого іншого а, тому ні, те, що вони масштабують виробництво, це однозначно. Нам треба повчитися, як росіяни, масштабують виробництво, чого у нас немає. У них там створена вертикаль, наукові дослідження, фінансується наука, навчаються люди, профтехучилища, університети, діти вже вивчають безпілотники і так далі. Вчитися треба. Вчитися треба, як вони будують вертикаль, чого у нас немає. У нас ж чого проблема? Масштабування немає. Так що така от, така -от історія. Ну та ми з вами говорили, що в принципі немає я так трошки дивувалася. Мені каже, що, якщо будуть навчати там робити дрони, і а, в цьому ж ну це як теж підготовка до а, м, воїн, бо в Росії з дитячого садочка вже цьому вчать, або більше в нас, хоч адекватно а, досюди підхід. А в них там що, а, одіти всіх з малечку ще з ясіль форму і просто розповідати при цьому наративі якось бивати. А ми захищаємося, обороняємося. Ну і посилюємо ну, давайте них, так, так НАТО. дрони ж використовуються не тільки в військовому, вони ж і в цивільному житті використовуються так? Так, вони ж, ну агродрони, наприклад. У нас ж, наприклад, Баба бабайга, який дрон. Він ж це фактично агродрон перероблений. Тобто тут співмірність. Тобто, ми повинні розуміти, що технічна, технічна освіта повинна бути пріоритетом. так, І це обов'язково повинно бути. Обов'язково повинно бути пріоритетом в першу чергу. Те, що ми повинні е, розуміти. на... На уроках праці знаєте, не знаю, що зараз на уроках праці зараз роблять там. Да ну краще технікою займатися. Фізика, хімія це повинні бути пріоритетні науки, тому що це інвестиції не тільки давайте. Так коли дитина вчиться ну розбиратися в технічних е, е, речах, вона ж не тільки. Там тільки дрони буде робити. Давайте так. Ну вони ж вчаться інших технічних спеціальностей, і це і це великі перевага конкретно спроможності України. Ми повинні завжди про це пам'ятати. Ну і звичайно звичайно, ми повинні захищатися. Ну я думаю, що в Ізраїлі, наприклад, таких ідіотських питань не задаю не задають. Що люди що діти повинні знати математику, і діти повинні розбиратися в техніці, от і все. Пане Тарасе, ну що до нафти? Давайте сходимо. Вона після того, як Трамп, правда, ніхто не оголосив про вічне перемир'я, якого ніхто не помітив, нафта рухнула донизу. Але швиденько, ну я вже стільки конспірології не читалася, хто на чому наживається. А може Трамп оце спеціально взагалі все робить, щоб на нафті і нагрітися? Ну просто йой, як то кажуть. Ну але оці цінові коливання, що ми маємо про них розуміти, про те, що Росія ну чи, чи виграє від цього всього. Ну, я говорю, моя позиція незмінна. Ми для того, щоб не сидіти переживати щодо коливання нафти, повинні зробити так, щоб росіяни просто взагалі не мали можливості експортувати нафту. Так? Це і довбати її по портах, довбати по залізниці і багато чого іншого. Те, що воно відбувається, ну, логічно. Напруження немає, все впало, повернулося туди, куди потрібно. Напруження буде, знову, знову, знову буде коливатися. Ну за ото за 100 доларів воно навряд чи да перейде, навряд чи а, перекриють ярморську протоку, і навряд чи Путін від цього прямо мільярди нагріє. А, ну подивимось, чи можуть перекрити в дійсності це? це поки що велике питання, тому що не зацікавлено в першу чергу цікавить Китай у цьому, а тому, що він в основному нафту отримується, як і інші країни. Тому я думаю, ну ну і далі давайте. Якщо Іран перекриє. Цю протоку, а сам Іран за рахунок чого буде жити? Це, це теж велике питання. Тому подивимось, ризики в дійсності існують. Ризики в дійсності існують завжди, але ці ризики будуть існувати, поки існувати буде Іран на нинішньому вигляді треба прибирати і я я думаю вниш вигляду, Іран і російську федерацію цікаво ще за телеграф це якщо ми говоримо вже про оборонні потужності та спроможності підмітило що фактично атаки ша по ірану продемонстрували слабкість російського ВПК і принизили російську протиповітряну оборону ну я так подумала що видання за телеграф може мало дивитися як ми принижуємо російську протиповітряну оборону майже кожної ночі ну але то хай, хай зробили висновок зробили правильний може базуючись не на повній картині Аргументів, але тим не менше, та? наскільки це те, що так ганебно із історичний сигнал для Російської Федерації, тому що їхня аналогавнітні С 300 модернізовані С-400 якось ну ні з чим не справляються, як ми бачимо. Ну, давайте так. В дійсності приниження ще радянського ВПК відбулося ще в 82-му році. А це коли було пряме зіткнення літаків Ізраїлю з літаками виробництва радянського Союзу. Це коли була а, війна Мир в Галилеї, тоді був найбільше з часів Другої світової війни а, бій літаків, і тоді були просто страшенні втрати тоді ще радянських літаків у порівнянні там се 16 які були модернізовані Ізраїль. Ось а це продемонструвало в дійсності велике відставання росіян, що виявляється, що дивіться жодного літака не збили. Жодного. Зазвичай, наскільки мені відомо, військові виходить з того, що, а, що може та втрати можуть бути ну, там, приблизно там, ну, 1-2%. 10 це вже відчутний для там літаків, а тут жодного немає втрат. Тобто, тим більше коли йде комплексна атака, комплексна атака на всю інфраструктуру. Це і кібератака, це винищення керівництва і багато чого іншого. Тому така така ситуація. Чи є приниження? Так, приниження тут питання. Думаю, що росіяни сильно напружували. що, що як буде, якщо з ними це таке зробить Виявляється, що вони взагалі країни не захищені. Дірява, як і весь їхній режим, пане Тараси, і ще буквально дві хвилинки. Ну що ж, саміт НАТО, такий, щоб не образити Трампа. Ключове питання 5% щоб що всі платили. А деякі Іспанії послабили, деякі країни кажуть: ну нам до 2030 року не поспіємо, Давайте до року 2035. Але нібито консенсус такий є. 32 членів альянсу буде все коротко, буде все точково. Ком'юнікет таке, ні про що, як я розумію. Але це ключове, якраз таки на фоні загроз від Росії збільшити ось ці витрати. Як попереджає Зеленський, в своєму інтерв'ю для сканю, що насправді Росія вже за п'ять років може атакувати країни НАТО, отак От каже президент України Володимир Зеленський, який ще за його оцінками, та й не тільки його зауважує, що може хтось і є краще, хто може керувати країною, але точно не він може, бо він досвідчений. Ну але якщо що, там за владу не тримається, ну значить що цей саміт НАТО? Чого ми вже говорили, що ми від нього геть особливо нічого не очікуємо? Але, хоча би дійсно, ці 5% ВВП, якщо погодяться піднімати. Хай ще через 5 років, ну комусь 10. Наскільки це теж потужний, бодай меседж, що цей альянс ще можна врятувати чи вже ні? Я думаю, що його вже не існує. Тут питання не в альянсі, знов таки політичної волі. Тим більше, знаєте, на там же ж почалися рухи, наприклад, там італійці почали говорити: ну НАТО повинно помінятися. Словаччина, там десь говорила, що теж думає, може нам на що нам треба НАТО. Ну це якраз говорить, що ніхто платити в дійсності не хоче, а тому що вони ризиків не відчувають. Ризики відчувають в першу чергу. Ризики відчувають в першу чергу ті країни, які мають кордони з Росією, і це дуже добре, тому що це в принципі непрості країни мають великі ресурси, які дозволяють разом з Україною створювати свою власну систему безпеки. А, тому я вважаю, я вважаю, що ну нехай говорять, нехай дають. Ну і бачите, а, після копніків американців, європейці раптом почали у себе знаходити гроші так довго, так о, не зараз, ну так хитрувата. Тому що там три з половиною будемо на армію, а півтора відсотки на інфраструктуру. Ну це таке, знаєте, називається. Як як ми називаємо це, як, як це можна назвати? Але ну процес ідею це дуже добре, тому що в принципі тільки єдине, що американці тут перетиснули, європейці в якому напрямку, коли вони говорили 5% ВВП самого початку, вони ж мали на увазі, що а, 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 зброю треба купувати в США. Але після цих от, фокусів з відімкненням Україні зброї питання в тому, чи буде, чи буде захист від американців? Європейці починають думати, а навіщо нам так витрачати? Тому що не факт, що буде отримуємо ні гроші. Те, що ми віддати, можемо, це стовідсотково. А чи буде захист від американців, це велике що питання? Тому тут якраз Україна повинна грати власне ВПК а, і власною інфраструктуру, яка повинна бути вибудовуватись відповідно до відповідно до наших інтересів першу чергу. Пане Тарасе, дякую вам безмежно. Сьогодні і завжди дякую. за цю бесіду. та, завтра побачимося ми з вами о 13.30 в прямому ефірі. Ютуба 24. Друзі, не пропустіть, будь ласка, таки буде час у нас трохи незвичний, але звична в нас завжди аудиторія і Нових підключайте, будь ласка, розказуйте про нас про Ютуб пана Тараса, куди закликаю вас підписатися. Активне посилання прямо під цим відео. Пане Тарасе, відпускаю вас на все добре. Да, до побачення.